Малята, подивіться, до нас у гості завітало сонечко. Воно яскраве, жовтого кольору, посміхається нам. Послухайте віршик про сонечко. Сонечко прокинулось, вмилось у росі, розчесала хмаронькам кучері усі, стукає промінчиком у ваше вікно. Я сонечко прокинулась, діточки, давно. А щоб краще запам'ятати, яке сонечко, розглянемо його ще разок. Сонечко має круглу форму, воно жовтого кольору. А ще у сонечка є промінчики, і вони різної довжини. Викладіть разом зі мною сонечко і його промінчики. Малята, щоб не загубити наше сонечко, приклеїмо його. Сьогодні я познайомлю вас з нашими помічниками. Це маленький пензлик та клейстер. Клейстер допоможе нам приклеїти сонечко. Погляньте, як я буду це робити. Візьму пензлик, вмочу його в клейстер і намасуватиму сонечко, а потім його промінчики. Щоб робота вийшла акуратною, серветкою знімаю залишки клею. Діти, ви добре впорались із завданням. Скажемо сонечку до побачення.